Залізничник з Мукачева виготовляє міні-скульптурки з металу. Два десятки своїх виробів Володимир Бонзоляк передав на аукціони на підтримку З С У.
Робив я ці скульптурки для, ну, суто для нас, для початку. Дуже дякуємо Адаменку, що відгукнувся, що зацікавився тим. Різні. І Адаменку, і для інших волонтерів, які теж займаються аукціонами.
Вироби створює у маленькій майстерні, яку облаштував просто на подвір'ї.
Прохання для мастовитих майстрів закрити очі, ну, поки що відійти від екрану. Це мій робочий стіл. Тут я підключаю собі, зварюю. Коли воно мені мішає, я собі його отак закриваю. Тут зварювальний апарат, щоб на нього не попадала пилюка, так його прикриваю.
Процес створення скульптурок починається зі збору металобрухту та самої ідеї, яка здебільшого, розповідає, з'являється спонтанно. Потім підбираються деталі, зварюються, шліфуються, деякі елементи фарбує. Вироби на різну тематику та всі, каже, з історією.
Процес роботи цікавий дуже. Починається все з натхнення, з настрою. Є там дві-три годинки, роблю. Виніс це все металобрухт, висипав на подвір'я. Поки починаю щось робити, починає дощ падати. Збираюся назад, через тиждень приходжу до, до того самого. Ну, тепер, як ви вже бачили, в мене є майстерня. Назва його «Все своє ношу з собою». Цю консервну банку я знайшов, приклав, підходить. Ну, получився такий слимачок.
З початку повномасштабного вторгнення Володимир виготовив близько двадцяти скульптурок на підтримку захисників. Вироби реалізовували на благодійних аукціонах.
Я знаходжу вірніше людей. Я виставляю його вироби і дивлюся, отам подобайка.
Найбільше, каже, запам'ятались скульптурки козаків, один з яких подорожує європейськими виставками, та птах.
Певно, що всі знають вже підрозділ «Птахи Мадяра». Я списувалася з його дружиною і зробили саме його виріб, зробив чоловік. Орел такий несе як зброю на своїх крилах і підписано «Птахи Мадяра, очі та жало», так як вони кажуть. Наближався День захисника, то захисників і захисниць, то вона каже, це буде дуже великим краще подарунком, якщо ми його надішлемо.
Одна з найбільших мрій скульптора – це психологічна реабілітація захисників з допомогою арт-терапії, аби воїни, які не можуть повернутися на передову, могли допомагати своїм побратимам, створюючи різні вироби, які потім реалізовуватимуть на аукціонах та виставках.
Військовим потрібно буде виходити от з того настрою такого руйнівного. І ви собі уявіть, що нам наскільки це потрібно допомогти військовим вийти з того ситуації, раз, два, популяризації наших військових, щоб Вони, які вони є насправді, щоб люди за кордоном могли доторкнутися до нашого захисника, підтримати його як і коштами, так і мати таку комунікацію. І знову ж таки ті кошти можуть вернутися назад до Збройних сил України і, наприклад, ті поранені, котрі вже не можуть це, і вони можуть таким чином помститися, так якби ворогам своїм, знову ж таки заробляти гроші для армії.